Всім привіт, друзі! Підписник прислав мені ось таку посилку з монетами України. Всього-навсього 10 кг посилочка вагою. Подивимося, що ж він таке мені прислав. Що ж він таке наклав в цій посилці. Ось така упаковочка. Зараз ми подивимося, що тут за монетки. Так, дивимося, що ж це у нас тут. Ювілейні гривні 2012 євро, 40 штук. 65 років перемоги. Гривні 2010 року. Солдати, гривня 2005 року, 60 років перемоги. Далі. Ось ці вже більш цікаві, так само як і євро 2012, гривня 2004 року, 60 років визволення України від фашистських загарбників. Далі дивимося, що ж це у нас за монетки такі. Так, ось це в нас маки, 300 штук, гривня 2015 року, 70 років перемоги. Ці всі монети з блеском, я потім подивлюсь, що це за монети і з яким вони блеском. Тут різні номінали. Далі 10 копійок, 3 ВАМ, 2,1 ВАК, 10 копійок 94 рік з дрібним гуртом. Так, друзі, ось такі більше цікавлять різновиди, як 2,1 ДАК, шестиягідник з крупним гуртом. Цікавлять монетки більш рідкісні. Заготовка немагнітна 10 копійок і 5 гривень. Ну, потім ми подивимося, що це за заготовки такі. Як перевірити, друзі, заготовка це чи ні? В заготовці має бути така сама вага, як в монети. 2,1 БАМ, ось такий штамп БА. От якщо б це був 94 рік, тоді це була б рідкісна монета. Шестиягідники 2,1 ДАМ цікавлять монетки. Копійка 92-го року. Треба перебрати, вдруг там є якась рідкісний різновид. Так, 2 копійки, алюміній, алюміній. Це в нас гривня 96-го. Це, я так розумію, монети в хорошому стані. І це гривня 96-го з обігу. Оливки. Є тут фальшачки. Перший улипка донецький фальшак, а другий невідомий. Так, ось це є донецький фальшачок. Так, друзі, вибачаю, що без рукавиць, можливо, і неприємно розглядати мої пальці. Так, а ось це що у нас за фальшак?
І чи взагалі фальшак. Потім я буду, друзі, це все розглядати, але, як на мене, я би не сказав, що це фальшак. Потім подивлюсь більш детально. 50 копійок 95-го року, 50 копійок 96-го року. Ось такі, друзі, теж цікавлять монети. Також цікавлять 2,2 БАД. Чотирьохягідник з другим штампом, малий герб. Нема ваги. Потім будемо важити і дивитися, що це означає. 25 копійок різні. Цікавлять, друзі, більш рідкісні різновиди, як от, наприклад, 25 копійок 92-го року, так називаємо бублики з третім штампом. Ось такі бублики також цікавлять з першим штампом, вони більш рідкісні. Аверс 1,2, реверс ВА, гурт Д. Так, а ось тут пише 25 копійок фальшак, 92 рік. Як то кажуть, не може бути. Ну, треба глянути. Вага, друзі, менша, чим треба. Це просто монети на тонкій заготовці. Ну, це більше схоже на вплив агресивного середовища. Да, ну, на фальшаки вони, на жаль, не схожі. І найдорожча, друзі, з цих усіх монета 50 копійок 2001 року. Рідкісна монета, рідкісний рік. По деяким даним тираж 5000 штук. Ціна її в хорошому стані зараз орієнтовно 2000 гривень. Ось такі монетки, друзі. Підписуйтесь на канал. Всім пока.